Шановні глядачі, всім доброго дня! І знову, як ви бачите, поле, і знову трактор. Сьогодні субота. Підчепили ми, друзі, ось таку сівалку. Не знаю, чи так камера передасть. Ось таку. І сьогодні вже другий день, шановні глядачі, сіємо. Сівалка не моя. Вона отого чоловіка, що там поїхав газоном. Ми так маємо, скажімо так, за честь один другому допомагати. І так я чіпляю сівалку і, і працюємо. Сіємо і його поле, і моє поле. І так по чуть-чуть, по чуть-чуть, та й так засіваємо. Отут пшеничка, можна сказати так, агрохолдинга вже зійшла, вже, от бачите, велика. Тут людей от ячмінь, так, щось трошки рідко, але посходив. Ну та й ми сіємо. Сіємо, тому що раніше того робити, ну, зовсім не було можливості. Отут в нього була також пожнивна соя, він передіскував. І зараз ми тут будемо сіяти ячмінь. Так, зараз йде процес налаштування. Трошки додаємо висіву, бо пшеничку сіяли, то більше ж сипалося, а ячмінь Треба трошки більше додати. Бачите, вона вже така дуже, можна сказати, в плачевному стані, але тут ми.
Але своя.
Але своя, і тут є така обіцянка, що за зиму вона повинна бути повністю реставрована. От ловимо зараз на слові і вже побачимо, чи на весну вона вже буде покрашена, пофарбована.
Пігнали.
Все, кажуть, пігнали. Так, друзі, і хочу вам показати, наскільки зручно оцей монітор. Бачите, я бачу людину, яка стоїть на сівалці. І не треба крутити головою постійно. Так що кожна отака дрібничка, я рахую, вона досить і досить корисна. Так, включили сівалку, бо одною рукою знімати і їхати трошки важко. Дивіться, друзі, яка осінню краса. Зараз, друзі, їдемо в поле. Там вже трошки буде веселіше сіяти, там довжина чотириста метрів. Такою сівалкою великою сіяти, то, можна сказати, одне задоволення, але ну, ще якби вона була, скажімо так, в більш збереженому стані. Але поки що фінанси людині дозволили придбати таку, і от такою сіємо. Я думаю, що через зиму він її модернізує. Ну, але ми мусили її вчепити, попробувати. Тому що, ну, якщо купив, то попробувати треба. Висівний апарат там начебто нормальний. Єдине то, що ящики, ну, так вже прогнили, що просто капець. Але, але сіє. Чуть ганчірками позатикали дирки та й сіє. І добрива сіє, і, і сіє зерно непогано вроді би. Та й отаке.
Я, шановні глядачі, завжди буду пам'ятати, як я коли ще, будучи, можна так сказати, пацаном, я не пам'ятаю вже, скільки то мені було років, ну п'ятнадцять-шістнадцять, не більше. І мене перший раз в житті таким стареньким юмзом, ще з таким круглим мордом, послали у поле підсівати пшеницю. Тобто пшениця була посіяна і теж щось вона повимерзала була там чи що. І такі були галяви, і такий в нас був старший чоловік-агроном. І мене з ним послали оту пшеницю підсівати. Я й не знав, як, що до чого, як ту сівалку включити, виключити. Ну, але, як кажуть, біда навчить. Старався і помалу з допомогою того агронома їхав, я ще так, як сьогодні пам'ятаю, як він навчив, як то треба їхати переднім колесом біля отого сліда сівалки.
І так помалу-помалу, і так вчилися тоді. Тоді не було аж якоїсь шаленої школи трактористів. Тоді вчилися всі однаково. Ключі, збиті пальці, по компресію з вітрами ходили, по іскру. Коли трактор не заводився, от пам'ятаю, як сьогодні, такий Д Т сімдесят чотири, і там дали його хлопчині. І він, бідака, шарпав десь півдня той шнурок, щоб завести. І так він його й не завів. І отой агроном, не агроном, вибачаюсь, бригадір, каже, йди, то навіть не так було. То хлопці його прислали до бригадіра в склад, каже, йди, принеси там грам триста іскри. І каже, зараз він заведеться. Він пішов. Правда, пішов звідти з плачем, бо бригадір у нас був такий дядько серйозний, то добре дав йому чортів. Бо підшипники нас посилав до бочки з солідолом. Каже, привів така двістилітрова бочка з солідолом. Він каже, якого тобі підшипника треба? Ти там кажеш двісті шостого. Бо він каже, в тій бочці на дні є. Ну як ж він може бути в бочці з солідолом на дні? І ти колупаєшся, пхаєш руку з дуру туди. А там підшипників ніяких не було. Але намек був, що коли ти той підшипник солідолом помастиш, то він не буде ходив і не треба буде тобі його так часто міняти. Та й отак ми всі вчилися, шановні глядачі, на трактористів. Зараз вже так ніхто не вчить. Зараз більше можливості, але менше бажання працювати. Кожен хотів би мати все зразу, ну і без якихось вагомих зусиль.
Осінь. Дерева вже такі жовті. Там ще вон лани кукурузи стоять. А ми сіємо. Ще нам лишилося отака, от по тої стороні, така смужка. Тут я посіяв от такий шмат тої пшениці Асорі. От десь до сих пір її вистачило. Зараз вже досіваю своєю отим патрасом, який він вже там є, але от попробую, там тут вже небагато, тут десь вже сотих п'ятдесят ще залишилося. Густоту посіву, шановні глядачі, зробили трохи більшою, як завжди. Так сіємо десь, ну, двісті вісімдесят кілограмів на гектар. Тому що, як всі ви розумієте, вже от сьогодні яке вісімнадцяте, по-моєму, чи сімнадцяте жовтня. Краса така кругом. Воно таке начебто хмурно, розумієте, але ну, такі кольори різні. Ну так от, е- висів трошки ставимо більший. І я думаю, що ще би мало бути добре. Передивившись трохи того інтернету, дивлюся, люди розказують, ну, агрономи з досвідом розказують, що сіяти треба, навіть якщо воно піде в зиму в стадії такої голочки, то все одно є якась надія, що воно виросте і буде пшеничка. Навіть якщо не розкущиться. Минулого року отой патрас, що я сіяв, розкущився, був добре. От щось забилося. Так от продовжу. Трошки треба було досипати пшенички.
Минулого року е, отой падрас кущився добре. І миші травили, і з осені щось там підживляли, ну, нітромофоску сипали, і весна прийшла, і касом крутив, і салітру розкидав на нього. Два рази фунгіцидом, не три, вже два, бо там вже не було що третій раз крутити. І що ми тільки не давали, і пшениця дала навіть не по три тоні. Вона так випала після того морозу. Я показував, ви бачили. Але, але отакий був результат. Ну, а цього року вже, до речі, минулого року ми її посіяли, так скажемо, так швидко. Цього року вже сіємо практично пізно. Що з цього буде? Друзі, щоб знати, що з цього буде, підписуємося на канал. І ви будете знати все, що з нами відбувається. Так що якось так. Як приємно, шановні глядачі, сіяти на отаких довгих гонах. Тут чотириста метрів довго. І от їдеш собі, лишень би все крутилося. Дивіться, яка краса, які дерева. Так, шановні глядачі, вже доходить до завершення наша посівна. За вчорашній, за сьогоднішній день ми посіяли, ну, грубо говоря, п'ятнадцять гектарів. Так я сіяв трохи собі, от зараз досіваю собі. І сіяв у тому своєму другові Ігоркові. Це його сівалка. І вже на це, на цю осінь вже посівна в нас цілковито завершена. Я то, в принципі, думав сіяти свої.
Але так, щоб посіяти з міндобривом нормально, щоб то міндобриво пішло в рядок, я вирішив так спрягчися, можна сказати, ну, зі своїм другом. І от його сівалка, мій трактор, я сію, він на сівалці. І так за два дні ми разом посіяли оті свої поля. Так що, друзі, тримайтеся купки. Якщо вас двоє, троє, ви собі завжди дасте раду. А якщо один, то, то дуже тяжко, а ще в теперішній час. Вже так їдемо додому, шановні глядачі, і подивіться, які хмари йдуть. У мене складається таке враження, що ще от з годину і буде падати сніг. Ну, не хотіло б це ще. Але от дивіться, яка погода. Хмари такі. Дерева вже всі практично пожовтіли. Ось, друзі, зліва від мене, дивіться, які лани соняшника стоять. І як ви думаєте, що в людини на душі, коли отакі лани соняшника, вже вон він повипадав, той соняшник так повідривався, скажімо так, ті шапки на землю попадали. Що в людини на душі, коли отакі лани соняшника стоять, а зібрати неможливо. Погоди нема. Так що, як хтось в інтернеті казав, якщо ви думаєте, що всі азартні люди збираються десь там в казино, ну то ви глибоко помиляєтеся, тому що всі вони отут на полях. Друзі, всім, кому відео сподобалося, вподобаєчка, підписуйтеся на канал, будемо старатися і далі вам щось показувати. Всім міцного здоров'я, мирного неба. Тримайтеся, пока!